על המשמר, כל היום וכל הלילה.
Рабаш, ти повинен стояти завжди на сторожі, увесь день і всю ніч.
בין בזמן שאתה מרגיש בחינת יום, ובין שאתה מרגיש בחינת לילה.
Тобто і в час, коли ти відчуваєш стан день, і тоді, коли ти відчуваєш стан ніч.
כי אנו אומרים להשם יתברך, כי לך יום, אף לך לילה.
Адже ми говоримо Творцеві, бо день твій, також і ніч твоя.
שגם הלילה, היינו חשכת הלילה, גם כן בא מצד השם יתברך לטובת האדם.
Бо також і ніч, тобто нічна пітьма також приходить з боку Творця на добро людині.
כמו שכתוב, יום ליום יביע אומר, בלילה ללילה יחווה דעת.
Як написано, день дневі висказує слово, і ніч ночі виявляє думку.
היוצא מזה, עליך לעורר לב החברים עד שתהא השלהבת עולה מאליה.
І буде тобі для спрямування душі.
ועל ידי זה תזכה לעורר את אהבת המקום ברוך הוא עלינו.
Витікає з цього, що ти зобов'язаний пробуджувати серце товаришів, аж поки полум'я саме не здійметься, як сказали кабалісти, про коли засвічуватимеш світильники, і цим заслужиш пробудити любов Творця до нас.
זאת אומרת, המטרה הראשונה זה לעורר את הלב החברים.
Тобто, перша мета – пробудити серця товаришів.
ואז גם כן יבוא
І тоді також прийдуть.
יחס עם הבורא.
מה בדיוק לעורר את לב החברים?
Я хотів запитати, що означає пробудити серця товаришів?
לעורר לב החברים. זה
Що таке пробуджувати серця товаришів?
שכולם הקשיבו והתפתחו והתקרבו זה אל זה,
Пробуджувати серця товаришів – це коли усі будуть слухати і розвиватися, і зближатися одне з одним.
וסך הכל שיהיה להם אוזן אחת.
І загалом так, щоб у всіх буде одне вухо, скажімо, будуть чути разом.
למה קודם כל אמרת המטרה הראשונה זה לעורר את לב החברים, ואז גם יבוא יחס לבורא.
Ви сказали, що головна мета – це пробудити серця товаришів, і тоді прийде ставлення до Творця.
כאילו יוצא שיחס לבורא הוא סוג של תוצאה מזה שפעלת לעורר את לב החברים.
Виходить, що ставлення до Творця – це наслідок того, що ти діяв в пробудженні сердець товаришів.
אדם לא פועל כלפי לעורר את הבורא?
Людина не діє відносно пробудження Творця.
זה נקרא שאנחנו אחראים כל אחד על כולם.
Це називається, що ми відповідальні кожен за всіх.
ולכן אם אנחנו חושבים כך, שאני בפעולות שלי רוצה לצמצם את המעגל שלנו, <clears throat>
І тому, якщо ми так думаємо, те, що я своїми діями хочу скоротити наше коло,
שיהיה כאחד, כאיש אחד בלב אחד, אז
щоб усі були як один, як одна людина з одним серцем, не скоротити, а стиснути наше коло.
בזה אני שומר בזה אני שומר על ועל עצמי בתוך כולם, שאנחנו מתקדמים ליתר דבקות, חיבור.
то цим стаю на сторожі себе і усіх, і ми просуваємося до іще більшого злиття і об'єднання.
איפה מגיע פה היחס לבורא כתוצאה מהפעולה שלי על החברים?
Де тут виникає ставлення до Творця як наслідок дії стосовно товаришів?
זה מגיע מתוך זה שאנחנו כל הזמן מכוונים את עצמנו יותר ויותר מדויק לכיוון הבורא.
Це приходить із того, що ми весь час спрямовуємо себе точніше і точніше в напрямку до Творця.
הוא המרכז של החיבור שלנו, הוא המטרה.
Він є центром нашого об'єднання, Він – мета.
אז כתוצאה מפעולה שאני עושה כדי לעורר את לב החברים, בסוף מי זוכה ליחס לבורא?
В результаті дій, які я роблю, щоб пробудити серця товаришів, в результаті,
אני או החברים?
כולם.
хто удостоюється відносин з Творцем, я чи товариші?
מה נותן לנו היחס הזה שלא היה לנו קודם?
Усі.
הוא היה
А що дає нам,
כנקודה שממנה אנחנו התחלנו.
що дають нам відносини, які були раніше?
מצב הקודם.
ברגע שאנחנו משיגים את היחס הזה, אז מה קורה?
Це було як точка, з якої ми починали попередні стани.
אנחנו נמצאים כבר במצב חדש.
Коли ми отримуємо ці відносини, що відбувається?
משיגים.
Ми вже знаходимося у наступному новому стані і його осягаємо.
שאלות.